Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про те, як у Монобанку придбати валюту під депозит. І так, сьогодні друге серпня Монобанк оновив застосунок, і тепер у Монобанку можна придбати валюту на п'ятдесят тисяч гривень і покласти її на депозит мінімум на три місяці без права дострокового розірвання. Для того, щоб скористатись даною послугою, у вас повинна бути остання версія застосунку Монобанк. Купити валюту можна для розміщення як і на новий строковий депозит терміном три місяці і довше, так і для поповнення вже діючих строкових депозитів до закінчення строку яких залишається три місяці і більше. Курс купівлі – це картковий курс Монобанку, і його ви можете глянути у застосунку. До речі, перед купівлею переглядайте, який курс, адже із запровадженням даної послуги моно суттєво підніс курс долара і станом на двадцять першу годину другого серпня він становить тридцять сім гривень і дев'яносто копійок. Перевірити курс ви можете в вкладці «Ще». Для того, щоб відкрити депозит і купити на нього валюту, вам слід перейти у накопичення. Обрати «Відкрити депозит», далі обрати долар чи євро та термін депозиту. Далі жмемо «Оформити депозит», вводимо суму, яку хочемо придбати, але пам'ятаємо, що можемо купити валюти не більше, аніж на п'ятдесят тисяч гривень в еквіваленті на місяць. І далі жмемо «Продовжити». Далі ми бачимо на екрані деталі депозиту і жмемо «Переглянути договір». І ознайомившись із договором, жмемо «Продовжити». Далі обираємо карту гривневу, на якій є кошти для купівлі валюти, і підтверджуємо списання. Таким чином, ви придбали валюту під депозит. Ризиків тут достатньо. Це те, що курс може впасти, а тут ми купляємо валюту і блокуємо її мінімум на три місяці. І те, що за три місяці теоретично може виникнути проблема із зняттям готівкової валюти у відділеннях банків, так як валюти може бути недостатньо на момент зняття. Але не думаю, що цей ризик високий. А також, що банк збанкрутує і кошти вам повертатимуть по курсу ен бе у у гривнях, який на момент визнання банку неплатоспроможним може залишатись нижчим від того курсу, по якому ви купили ці долари. Тому, як ви бачите, ризиків достатньо, і тут же чи скористатись такою можливістю, це вже питання на ваш розсуд. Також в перші години, коли запрацювала дана можливість, деякі користувачі писали про те, що послуга у них не працює або не підтягуються гривневі карти для списання коштів під депозит. Це може бути як і те, що у користувачів не остання версія застосунку, а також те, що було пікове навантаження і, можливо, деякі технічні процеси моно все ще лагодить. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!